На Куп'янському напрямку вогневого впливу зазнали райони Кислівки, Берестового, Котлярівки, Вишневого, Іванівки Харківської області, а також Новоселівського, Стельмахівки та Андріївки на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв з усіх наявних наземних вогневих засобів райони населених пунктів Макіївка, Площанка, Невське, Червонопопівка, Кремінна, Діброва Луганської області та Терни і Ямполівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку вогневого ураження ворожої артилерії зазнали Верхньокам'янське, Спірне, Виїмка, Білогорівка, Веселе, Соледар, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Озарянівка, Дружба, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з артилерії та мінометів по Вугледару, Микільських дачах та Пречистівці Донецької області. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали понад десять населених пунктів. Зокрема, Времівка і Новопіль на Донеччині та Темирівка, Щербаки, Степове, Кам'янське і Плавні на Запоріжжі. На Херсонському напрямку окупанти продовжують терор мирного населення. Мінометних та артилерійських обстрілів, зокрема, зазнали Антонівка та Херсон. Постраждали цивільні люди. Через незначну кількість колаборантів загарбники змушені завозити чиновників з Російської Федерації для виконання управлінських функцій окупаційного режиму на тимчасово захоплених територіях. До того ж, спостерігається нестача працівників у різних галузях, тому що місцеві жителі не бажають співпрацювати з окупантами. Тож росіяни намагаються завести робітників із тієї ж Росії та тимчасово окупованого Криму.